Вітаю! Ми продовжуємо розповідати про волонтерів, на яких тримається значна частина нашого фронту. Сьогодні до нас завітала пані Вікторія Коваленко, яка допомагає саме військовим. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Давайте спочатку познайомимося. Розкажіть коротенько про себе, скільки вам років, чим ви взагалі займаєтеся в повсякденному житті.
Мене звати Вікторія, мені 18 років. В повсякденному житті зараз я навчаюся, до війни ще встигала працювати, так. Навчаюся в Сєвєродонецькому фаховому музичному коледжі і заочно в Харківському інституті теж. Отак. А більшість часу допомагаємо нашим військовим, які захищають нашу країну, бо це обов'язково, без цього нікуди.
А наскільки я знаю, то ви з Попасної? Так.
Так.
А розкажіть трохи про своє рідне місто, яким ви його запам'ятали?
Знаєте, наша Попасна, вона дійсно рідна, бо це місто, в якому я виросла, провела своє дитинство, юність, так би мовити. І там, знаєте, все найрідніше, що може бути в цьому житті. Кожна вулиця – це якийсь спогад, ну, якось так.
Взагалі для мене Попасна завжди була таким чарівним містом, тому що там жили завжди дуже натхненні люди, які завжди дуже класно розповідали про Попасну. І кожен попаснянин дуже любить своє місто і дуже натхненно розповідає про нього.
Ну, знаєте, його не можна не любити, бо це якісь постійні свята, постійні заходи. Ну, взагалі не було такого дня, коли Попасна була якоюсь похмурою і непривітною.
І це зважаючи на те, що вона була дуже недалеко від розмежування від лінії фронту весь цей час.
Все так. Ну, якщо чесно ж, і були чутні вибухи, і все це ну, достатньо постійно. Може, останнім часом не дуже часто, але все одно це продовжувалося, але все одно люди жили, і ми насолоджувались життям.
А розкажіть, яким було ваше 24 лютого, де ви були в цей час?
Ну, дивіться, 22 лютого ми поїхали по Луганській області до бабусі в гості, ось, а 23 лютого мені треба було в Сєвєродонецьк на роботу. І так вийшло, що ввечері я пішла на роботу і повернулася до гуртожитку 24 лютого десь о першій-другій годині ночі. Ну, якось мені було тривожно на душі весь день, і Я довго не могла заснути, і потім о 5 ранку я прокинулась від дзвінка тата, який каже: доць, почалась війна. Я кажу, ну ви що, жартуєте? Ну, яка війна, думаю. Він такий: Вік, ми тобі наберемо, тебе мають забрати. Я кажу, ну, не, ну, що ви? Що ви починаєте? І лягла далі спати. А потім ми з подругою почули вибух доволі сильний, і тоді я вже дійсно зрозуміла, що ось воно розпочалося. Те все, що ми боялися все життя і бачили тільки в фільмах.
Ну, мабуть, всі так, бо, ну, мабуть, з 20-х чисел вже були такі розмови, плітки, що буде війна, але все ж 24-го, мені здається, більшість людей сказали, та ну не може бути, хоча це вже почалося.
Ну, знаєте, були і плітки, і обстріли вже стали більш частими такими, але все одно не вірилося, і на роботі ми сиділи з колегами, якби, це обговорювали, і вони всі кажуть, ну, може, кудись поїхати треба, може, ще щось. Хто каже, та ні, ми залишаємось, а хто ще 24-го вийшов на роботу і сказали, та нема війни, це все, воно зараз втихне. А потім сиділи по підвалах, і, ну, страшно.
А відколи взагалі ви почали займатися волонтерством і що вас змотивувало?
Ну, так би мовити, з 14-го року моя родина допомагала армії, там бабуся з дідусем возили і продукти, і все, батьки допомагали. І ми волонтерили, наприклад, коли були пожари, ці всі пожежі, ми збирали в Попасній ну, одяг, якийсь посуд, ну, все, що було людям треба, бо тут на той момент дуже багато людей залишилось без хат, без одягу, взагалі без нічого. Ну, ось так. І потім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, коли ми виїхали з окупації на територію України і вже більш-менш оселилися, і десь з травня місяця ми почали допомагати, ну, саме своїми силами.
Ну, тобто допомагати – це, можна сказати, такий ваш стиль життя, ви ніколи не були байдужою до людей.
Ну так, я і моя родина завжди допомагаємо, чим можемо, так би мовити.
А розкажіть про свої напрямки у волонтерстві. Це виключно військові чи, можливо, ви й цивільним допомагаєте? Наскільки я пам'ятаю, ви знаходитесь територіально у Дніпропетровській області, здається, так?
Так, дивіться, ми коли приїхали на це місто, де ми зараз знаходимося, ми живемо в селі, і на той момент тут не було ніякої гуманітарної допомоги ВПО. Ну, тобто, взагалі, коли ми їхали в місто, нам казали, їдьте в інше, і всюди нас кудись посилали, і ніде ніхто нічого не давав. І мама моя вирішила обдзвонювати там якісь благодійні фонди, організації, місцевих якихось меценатів, волонтерів, міжнародні організації з приводу гуманітарної допомоги. І вона, ну, тобто їй надавали гуманітарну допомогу, і ми всі разом її розвантажували, видавали ВПО, а вже потім більш перейшли на військових.
А військовим на яких напрямках ви допомагаєте? Ну, мабуть, для вас пріоритетними все ж залишаються свої на Луганському напрямку.
Ну, я б так не сказала, допомагаємо тим, хто в цьому потребує. Так, більшість іде, звісно, на лінію фронту, ну, більш туди, бо окопні свічки більше там потрібні. Донецький, Луганський напрямок, на Запоріжжя відвозили, ну, тобто,
Ну, тобто ваша робота така масштабна, можна сказати.
ну, можна так сказати.
Ну, ви вже згадали, що ви робите окопні свічки. Розкажіть, що для цього потрібно і де ви знаходите матеріал для свічок, і взагалі як виникла така ідея?
Ідея виникла таким чином, що я приїхала з Західної України, і мама каже: давай щось робити. Ось роблять окопні свічки, можливо, і ми почнемо, що для цього треба. Ну, ми посиділи, недовго подумали і вже оголосили перший збір на парафін. Ось баночки ми позбирали по знайомих, по місцевих, дали оголошення. Ось, а на даний момент картон ми беремо або по магазинах, або, ну, ось нам згодився приватний підприємець надавати. Плюс деякий картон ще лишився з видачі гуманітарної допомоги для ВПО. Ну, там коробки лишали і це все ось так. Баночки наразі мені люди надсилають поштою, ну, якби, або ж місцеві трішки приносять. Ну, так, якось.
А розкажіть про принцип окопної свічки, чим вона так допомагає саме нашим військовим?
Ну, знаєте, в окопах небагато варіантів зігрітись, на жаль, і Хлопці в бліндажах, в окопах запалюють цю свічку і на ній можуть підігріти їжу, одяг трішки висушити, зігрітися самостійно. Ну, тобто це дуже корисна річ, і я спілкувалася із волонтерами, і з самими військовими. Всі дуже вдячні за ці свічки, бо реально інших варіантів немає. <clears throat> Вибачте.
А чи не підраховували ви, ну, скільки окопних свічок вже зробили, чи там якусь цифру, скільки кілограмів парафіну вже використано?
Знаєте, ця кількість дуже приблизна, бо спочатку ми навіть не рахували, а просто приблизно все робили і віддавали. Під цими приблизними розрахунками більше ніж 1300 свічок вже передано. Це близько 500, може трішки менше переробленого парафіну кілограмів.
А скільки часу йде от на виготовлення однієї свічки?
<laughs> Ну, якщо чесно, ми цього не рахували. Дивіться, щоб зробити свічку, потрібно нарізати під розмір банки картон, швиденько скрутити, вставити гнотик, ну і поки там розплавиться парафін, віск, таке щось, і залити її. Потім, дочекатися, поки вона трішки застигне, і залити ще по другому або по третьому разу, щоб не було якихось прогавин таких.
Ну, тобто ви робите це партіями вже якимось, так?
Ну так, ми не робимо це так по 10 свічок, ні, це робиться одразу там близько 25 кілограмів за раз десь ми топимо і тоді вже заливаємо.
А як ви звітуєте про свою допомогу? От люди вам надсилають матеріали, і ви ж потім, мабуть, якось звітуєте про це.
На парафін ми ведемо збір, весь збір, всі чеки або там накладні, таке щось. Я все викладаю, все в постах, все завірене. А з приводу баночок я теж це викладаю, пишу подяки людям, ось так.
А що, на вашу думку, найскладніше у волонтерстві і з якими труднощами стикались саме ви?
Найскладніше це, напевно, збори і звіти. Бо, знаєте, іноді <clears throat> збір може прийти за 2-3 дні дуже швидко, легко, а іноді люди вже або втомилися, або там гроші не надійшли, або ще щось. Ну, тобто є якісь деякі питання такі, на які потребується там більше часу, ніж хотілося б, отак. А звіти, <clears throat> Іноді, ну, розумієте самі, на які напрямки це все відправляється, іноді військові не можуть надіслати своє фото, іноді дуже треба.
Ну так, це певна довіра вибудовується все одно.
Так.
А що вас мотивує робити добро?
Від серця йде, я б так сказала, бо не можу сидіти, коли реально цього люди потребують, коли наші захисники заради нас там не сплять ночами, ризикують своїм життям, і не можна спокійно тут спати, нічого не роблячи.
Яка роль волонтерів на війні, на вашу думку?
Спілкуючись з військовими і з усіма знайомими, всі кажуть, що волонтери, ну, знаєте, <clears throat> це велика частка всього абсолютно. І зборів на автомобілі, і їжа, забезпечення якесь амуніцією, ну, тобто це дуже багато чого. Держава забезпечує, але ж без волонтерів, на мою думку, було б важче набагато хлопцям.
А розкажіть взагалі, як вам можна допомогти? Чи можна там надіслати поштою парафін чи баночки, де цю інформацію знайти, чи є вона у вас, ну, можливо, в соцмережах?
А коли мені люди хочуть щось надіслати, або парафін, або баночки, вони мені пишуть в особисті, і я їм надаю вже адресу.
Які плани у вас після нашої перемоги?
<laughs> Жити. Жити спокійно і не думати, що якась російська ракета може влучити в твій будинок і забрати життя або рідних, або своє.
А чи збираєтесь ви повертатися в Попасну після звільнення?
Ну, нашого будинку немає, тому як все відновиться, то я думаю, так.
До речі, ми залишимо під відео посилання на інстаграм-сторінку Вікторії, там можна подивитись, чим вона займається, та допомогти. Я вам дуже дякую за розмову, вкотре я взагалі лише підсилюю свої думки про те, що наша молодь неймовірна, незламна та свідома, тому що вам тільки 18 років, а ви робите величезну просто справу. Я дякую вам за вашу позицію і за все те, що ви робите.
Я вам також дякую, дуже рада була познайомитися. І хочу сказати так, ми всією родиною намагаємось наблизити перемогу і трішки облегшити життя військовим.
Я дуже вам дякую. Дуже приємно з вами познайомитися. До нових зустрічей, до побачення.
Дякую, до побачення.